Вітання, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно приготувати кролика. Давайте зробимо це разом і дізнаємося всі секрети цього процесу. Почнемо з підготовки м'яса. Куплену тушку кролика ділимо на дві частини, ноги і все решта. Далі заливаємо м'ясо водою у глибокій мисці, поки вода не покриє всі шматки. До води додаємо дві столові ложки винного оцту і сік одного лимона. Оцет прибере запах, а лимон зробить м'ясо світлішим і м'якшим. Для додаткового ефекту додаємо в маринад три лаврових листа, гілочку розмарину і пару щіпок меленого чорного перцю. Маринуємо м'ясо щонайменше чотири-п'ять годин. Після маринування виймаємо частини тушки і обсушуємо їх паперовими рушниками. Кожен шматок поділяємо на порції і обсмажуємо в підсоняшниковій олії. Потім викладаємо їх в утятницю, форму для запікання або товстостінну глибоку сковороду. Тепер переходимо до овочів. Нарізаємо одну моркву і одну цибулину соломкою, обжарюємо їх на двох столових ложках вершкового масла. Викладаємо обсмажені овочі на м'ясо, обильно посипаємо сіллю, перцем і меленим тмином. Додаємо ще один лавровий лист. Наступний крок – це підготовка сметани. Нагріваємо і помішуємо пів кілограма сметани до однорідної рідкої консистенції, після чого вливаємо її у посудину з м'ясом і спеціями. Вскипаємо м'ясо в сметані протягом трьох-п'яти хвилин і відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Протягом перших від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин поливаємо кролика окремим соком, що починає виділятися. Після цього зменшуємо температуру до ста шістдесяти градусів і тушкуємо ще півгодини. Отже, кролик готовий. Тепер можете насолоджуватися його ніжним смаком. І не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!